Розкрадання є не лише в енергетиці, розкрадання і в оборонці, розкрадання і на державних закупівлях абсолютно в усіх сферах. Тобто проблема корупції в Україні дуже і дуже серйозна. Коли розповідають, так он і в Європі корупція, я кажу, ви за своїм дивіться, а не за європейським. Бо кажу, класно кивати, кажу, у сусіда більша груша або ще щось, ну давайте не будемо займатися дурнею, а навести лад в себе треба, тим паче не забуваємо, що у нас війна. І взагалі розкрадання в умовах війни та в будь-яких умовах, але в умовах війни це мародерство. За мародерство має бути абсолютно інше покарання. І те, що українці пишуть з цього приводу, я не буду повторювати, але ви знаєте, багато в чому вони праві. Ну, не можна просто-напросто цю мову попускати, і коли вчора Офіс президента каже, винні мають бути покарані, вибачте, що могло бути по-іншому? Чи може бути по-іншому? Винні можуть бути не покарані? Мене реально це обурює вкрай. І коли один поперед одного зараз з Офісу, з Кабміну, прем'єр-міністр і інші розповідають, ми будемо сприяти слідству, я кажу, а що, можна не сприяти? Можна приховувати?
<laughs> Да, реально, да.
Ну, вибачте, друзі, ну це до смішного доходить. Тепер на рахунок саме цієї історії, чому вона виникла? Коли я вперше почув від президента, що зараз скажу річ, яку не хотів би казати, але скажу, чому не хотів би, я не є прихильником якоїсь чиєїсь сторони. Максимально виступаю завжди за об'єктивну, конструктивну критику і аналіз того, що відбувається. Але коли президент каже, що Кличко винний, що прилетіло по ТЕЦах, ну, вибачте, прилетіла ракета. Як міська влада має поставити який захист від кинджалів? Це саме стосується не лише Києва, це стосується всіх обласних центрів або тих населених пунктів, де розташовані енергетичні об'єкти. Бо я ж добре пам'ятаю, як нам розповідали, коли ще Мустафа Наєм очолював державне підприємство, так званий Укравтодор, який потім переназвали, я зараз не повторю цю назву, і він займався освоєнням коштів, які виділялися на побудову захисних споруд цих енергетичних об'єктів. Вони казали, там 3 буде захисти. Я ще був на одному з заходів безпосередньо, який проводився в КВЦ Парковий у Києві, і там це все слухав ще 2 роки тому. Я кажу, блін, come on, як ви збираєтеся захищатись від ракет? Ну, добре, якщо ви трансформатор від дронів там спробуєте плитами захистити, це ще може бути, і то ви ж його не закриєте, в нього шалена температура, не треба бути 7 п'ядів во лбу, щоб це розуміти. Там треба вентиляцію відповідно ставити. Окей, якось можна захистити, я розумію. Десь їх заховати, приміщення великі будувати можна. Але якщо йде дійсно територія енергетичного об'єкту в гектарах, ну то там має стояти ППО для захисту, і то воно не завжди працює, тому що балістика російська почала обходити. Тобто тут є політичний момент. І коли було оголошення про те, що винний в усьому Кудрицький, я ще раз наголошую, я ніякому разі його не захищаю, тому що виділення собі сікох там мільйонів премії на завершення своєї каденції не було оголошено, мене теж в голову не вкладається в умовах війни.
Це як саме історія з Коболєвим і так далі. Але от винна конкретна особа, винна не конкретна особа. І тут ситуація, якраз, пане Юрію, ви ж сказали про 4 черги не випадково, ну, я так розумію, бо це проблема серйозна для всіх зараз. І тут у всіх запитання, а що ж ви захищали? Ви на це виділили мільярди. Якби сказали от наступним чином, давайте гіпотетично уявимо, ми не можемо зробити якийсь фізичний захист цих енергооб'єктів, тому що це маячня. Ми не будемо на це виділяти гроші, мільярди. Ну для чого? Ми будемо думати, як там, наприклад, мобільні групи більше розширювати, які будуть збивати ці дрони. Будемо на ці гроші, що ми, ну так, якась там ідея там побудувати захист, ми будемо, наприклад, закуповувати більше систем ППО. Бо коли я бачу, зараз росіяни будують там антидронові захисти на своїх там енергетичних об'єктах, ну це теж маячня. Ну послухайте, там такі самі схематози, як і в Україні. От давайте скажемо відверто, бо то я чую там, воно працює, та воно не працює. Воно не працює. Ну, послухайте, давайте не дурити себе. Єдине, що працює, дійсно, це коли там робили мангали над танками для того, щоб від FPV-дронів захиститися. І то наші, і так само і росіяни умудряються, дрон залітає всюди, шукає дірку, залітає, ну, в мінімальні щілини, тому що і такі аси є, що заносять гранату будь-куди, в любу щілину. Ну, якщо в люк танка залітає граната, вона ж туди потрапила. Тому так, якийсь там захист, можливо, можна зробити, але це не є ефективним. Тому тут логічне запитання, для чого витрачати зараз такі шалені кошти на це, для того, або краще зробити інший захист. Ще один дуже приклад, такий, як на мене, дуже-дуже важливий, коли формують бюджети на військові витрати, багато говорилось про необхідність створення і випуску броньованих автомобілів. Бо якщо хлопці в броньованому автомобілі, то вже дрон не страшний, там, ну, скажімо так, якийсь, який може витримувати. І хлопці залишаються живими. Бо краще залишити живим уже підготовленого воїна, заплатити за цей броньований автомобіль, ніж потім виплачувати йому мільйони як загиблому його сім'ї. Це, ну, оця логіка війни, це треба розуміти. Тому коли я почув цю всю історію із захистом, я, ну, чесно кажучи, тоді дивувався, розуміючи, ми ж всі в війні живемо, як прилітає ракета, ми це все бачили, як прилітає ракета, уламок падає, півбудинку може уламком знести. Так, ну от якщо падає по фасаду будинку, то там жодного балкона не залишається. І це падають шматки ракети. Це на початку війни, до прикладу, в себе на районі я бачив, от у місті таке було. Да.
І ми бачили купу таких прикладів. То я довожу, от говорячи саме, ви запитуєте, як це сприймати, я це сприймав вже відразу як якийсь схематоз. Ну, реально, тому що тут, коли мова йде про будівництво, у нас були приклади великого будівництва, пам'ятаю, так, потім зараз велике було у нас, що це, захисництво, да, споруд. Тому, ну, в мене запитання, а як ви це можете проконтролювати? Тим паче, коли йде на тендер ця вся історія, ми знаємо, як у нас проводяться тендери, як формуються ціни. Очікувати, що там буде все прозоро, просто було нереально. Так це я сказав лише один епізод. Це будівництво захисних споруд. А тут же ж не лише про це, друзі, йде мова. Тут йде мова про розкрадання взагалі в енергетичному секторі, яке було до Зеленського, ще за часів Порошенка було, коли почали формувати нашу політику відповідно до третього енергетичного пакету європейського. Це окрема тема для розмови. Це залишилося при Зеленському, і якщо нічого не змінювати правила в енергетиці, а я не бачу, щоб хтось щось змінював, це залишиться і потім. Тому що знайти там кінці буде вкрай складно. Але з'явився політичний момент. Треба знайти винного. Витягують Галущенка і кажуть, в нього зв'язки з Деркачем. А що, про це не знали раніше? Якщо півтора року НАБУ проводила слідство, збирала плівки, 15 місяців, да? Перепрошую, 15 місяців вони. Галущенка призначили у липні міністром юстиції. Півтора року майже тому не знали про це? Знали. Як спецперевірку проводили? Зараз, кажуть, там 4 міністри фігурує. То в мене запитання, а хто що робить ці всі історії? І мене це обурює, тому що йде війна. І от зараз я вбачаю, що Галущенко буде призначений винним в цьому всьому, буде цапом відбувайлом, гроші якусь суму знайдуть, щось передадуть державі, когось замінять, змінять і скажуть, о, ми тут десь там тимчасово щось порішали. Я бачу зараз багато дописів про те, що президента використали, президент не знав і так далі, тому подібне, хтось там щось не догледів. Ну послухайте, ну це все виглядає доволі-доволі смішно, тому що в умовах війни таких факапів не може бути. Ви сказали щойно дуже цікаву річ. Якщо буде дестабілізація в уряді, це може призвести до внутрішніх негараздів і до військової поразки. Зараз на фронті ситуація...
Ну, ні, не уряд, а я кажу про в цілому, про масштабну політичну кризу, яка буде стосуватися не тільки уряду, а і президента, ну, взагалі суспільно-політичної ситуації, коли просто виникне вакуум влади, от не дай Бог, виникне вакуум влади, ну ні, і це поки маловірогідно, але ну, потенційно.
Ну так, в цілому. Так. Ну, я поки що не бачу ніяких передумов для вас.
От це ризик, про який ми маємо пам'ятати.
Дозвольте, да, пане Олег?
Да, я зараз сформую, ви продовжите. Ви говорите про таку небезпеку. Її сьогодні, цю небезпеку, підігріватиме партія Порошенка, яка буде домагатися створення уряду національної єдності. Я не бачу причин, я зараз говорю не про загрози, а про причин, чому вони від цього відмовляться. Тому що вони цю ідею піднімали, будуть піднімати далі, у них є дуже серйозний привід для цього. Звісно, їм згадають свого Гладковського, тому що у Порошенка є такий самий кейс, і в кожного президента є свій Гладковський, вже в Україні стала така традиція.
Ну да.
І да, він буде постійно цю тему педалювати з метою здобуття політичних дивідендів і послаблення політичних рейтингів чинної влади на майбутніх можливих виборах. Але справа в тому, що цей процес не може тягнутися вічно, і в будь-якому випадку вирішення точковості цієї проблеми – це не вирішення проблеми. Бо, як ми тут спілкувалися з колегами, факти про корупційні схеми в енергетичному секторі були, є і залишатимуться, якщо нічого не буде змінюватися. Ви згадали про Насірова, але є дуже показовий кейс в енергетичній сфері справа Мартиненка. Миколи Мартиненка, який свого часу очолював фракцію «Наша Україна.
Да.
Народна самооборона» у Верховній Раді України, «Наша Україна», якщо не помиляюся. Так, тоді були вже пізніше до нього звинувачення щодо схем в енергетичному секторі. Уже справа триває 10 років, вона в суді, але рішення немає. Тобто те саме воно сипеться. А наскільки високою є ймовірність того, що українці проковтнуть цю всю історію, бо те, що я бачу, ну, можливо, у мене бульбашка така своєрідна, у соціальних мережах ну просто несеться, суми великі, і це в умовах широкомасштабного вторгнення, коли справді у нас велика біда в Україні, а на фронті великі проблеми. І люди кажуть, дивіться, як все сходиться. В Запоріжжі проблема, Покровську проблема, і випливає цей скандал. І тут зараз хочуть призначити просто вину Галущенка, тому що у нас пролітає по енергетичній інфраструктурі, а більше ніхто не винний. Ну, якось так цікаво виходить.
Ні, ну не тільки, дивіться, ну не тільки, але він ключовий фігурант, він міністр, він, я так розумію, скоріше за все, я тут не буду казати, в НАБУ теж не говорять прямо, хто там керівники, кажуть, два є керівники цієї злочинної групи, хто саме, там Міндіч, Галущенко, тому що НАБУ поки що...
Міндічу вручили підозру також уже.
Ну,
Міндічу уже оголосили про підозру також мені.
так. Ну, це, да, логічно, да.
Так.
Але от це важливо, те, що підозри з'являються, тому що ну, не тільки у мене от було питання, ну, добре, обшуки пройшли, чому нема подальших процесуальних дій?
Да.
Добре, що підозри з'явилися. Але все рівно в будь-якому випадку, ну, Галущенко як один з головних фігурантів. От, да, тому я думаю, що по ньому це точно. Чи достатньо буде точкових змін?
Ну, давайте так, да. Ми можна зараз вимагати, знаєте, щоб всі голови полетіли, але я ж кажу, дуже легко довести ситуацію до вакууму влади. При бажанні дуже легко.
Ну, а це не виглядає як спекуляція, пане Володимир, в умовах війни ми не можемо ворушити, не можна говорити.
Ні, що значить ворушити? Справа розслідується. І якраз зміни конкретні.
Так ми з вами говоримо, що вона може 10 років розслідуватися.
Де дивіться, одна річ, да, якщо в даному випадку от є людина, яка брала участь в цих зловживаннях, він отримує підозру, я тому і кажу, обов'язково має бути його відставка або звільнення і подальші там слідчі дії.
Мгм.
Чи треба звільняти весь уряд? Я в цьому не бачу необхідності. Тому що, я ж кажу, це не вирішення проблеми, тому що більша частина уряду, вона не має відношення до цієї справи.
Мгм.
І, до речі, навіть якщо буде відставка уряду, ми знаємо з вами формально, цей уряд буде виконувати свої обов'язки, поки не буде призначений уряд, але з меншими повноваженнями, звуженими повноваженнями.
Мгм.
І це теж не в наших інтересах. Да, щодо Порошенка, ну, Порошенко може вимагати, і він буде вимагати, він буде використовувати цю ситуацію. Але, ну, він вже і раніше вимагав, ідея не була реалізована. Якщо раптом, от тут я ж кажу, вирішальний чинник суспільства, якщо от це обурення і навіть розлючення, дійсно воно є, я думаю, що це дійсно найбільш резонансна справа, буде більш резонансною, ніж там справа по Міноборони, тим більше по Чернишову.
Мгм. Мгм.
От якщо все це виплеснеться на вулицю, от тоді ризик буде великий. І тоді, можливо, доведеться і уряд міняти. Да, тоді, да, в цьому випадку я не виключаю такий сценарій. Але все рівно, я ж кажу, тут да, потрібно когось покарати, когось суто політично навіть покарати.
Мгм. Мгм.
Тому в будь-якому випадку, я ж кажу, починати треба з тих, хто безпосередньо причетний до цього. Є токсичний Галущенка і, думаю, що, мабуть, токсична і Гринчук, їх треба прибрати.